Як правильно визначити точку входу в позицію? Які інструменти використовувати при відкритті угод? Та як це впливає на ваш результат, ми розберемо в сьогоднішньому відео. Люди можуть неправильно використовувати інструменти для виявлення POI. POI, другими словами, означає цільова зона входу в позицію. Проблема людей в тому, що вони беруть до уваги лише один інструмент для пошуку зони входу в позицію. Від вашого входу в позицію залежить результат, який ви отримуєте від сетапу. А сетап – це саме розбір, по якому ви заходите. Це може бути ваш особистий сетап, а може бути повзаємствований сетап, який ви взяли в якомусь із каналів, наприклад, в нашому. Давайте більш детально поговоримо про зону POI. Якщо ще простіше, то це зона, в якій потрібно шукати та відкривати вашу позицію. В Point of Interest, саме так розшифровується POI, входить багато інструментів, такі як ордер блок, імбаланс або інші інструменти супротиву або магніту ціни. Невеличка приміточка. Для успішнішого входу в позицію використовуйте вхід частинами. Коли ви вирішуєте відкрити свою позицію, зона POI дає вам можливість роздробити вхід частинами по всій зоні. Тобто, коли ви заходите тільки при вході в зону POI, у вас є можливість зайти на середині зони POI, також і в кінці цієї зони. І ціна входу буде усереднена саме посередині зони POI. Коли ви вирішуєте відкрити позицію, зона POI дає вам можливість розбити свій вхід частинами. Таким чином, ви забезпечуєте для себе оптимальний вхід в позицію та мінімалізуєте ризик. Ваша точка входу буде приблизно посередині, що слугує для вас бонусом та дає можливість виправити помилковий вхід, якщо реакції не відбулося від зацікавленої вас зони. Також це позитивно впливає на ваш стоп, він стає коротшим та ви втрачаєте менше у випадку невідпрацювання сетапу, а take profit на декілька пунктів вигідніший. Тому розберемо декілька прикладів такого важливого інструменту на графіку для закріплення матеріалу. До прикладу, ми візьмемо схематичний рух графіку, і я відмічу зону інтересу саме на схемі спочатку, а потім ми переглянемо це на графіку. І так, зона POI буде слугувати ось цей відрізок. На прикладі уявимо, що у нас в цій зоні є як ордерблок, так і імбаланс. Тому ми цю зону будемо вважати зоною POI. І саме в цій зоні будемо шукати точку відкриття позиції в шорт. POI дослівно перекладається з англійської як точка інтересу, але це трішечки не так. Це не точка, а саме зона інтересу. Це обширна назва зони, від якої може відбутися реакція по тій причині, що там знаходиться або ордерблок, або імбаланс, або ще будь-який інструмент, від якого може відбутися реакція. Правильно підібрана зона POI в 70% дає отримати реакцію від неї. І так, як я говорив раніше, для того, щоб знизити ризики, ми будемо використовувати вхід частинами. Що саме це я мав на увазі? Вхід частинами буде відбуватися наступним чином.
Перший вхід — це буде від 0,5 імбаланса, від нього може також відбутися реакція. Далі наступний наш вхід буде відбуватися саме при першій зоні дотику до ордерблоку. Наступний вхід від 0,5 ордерблоку, а далі вже краще не заходити. Тобто три входи в позицію ми в цьому випадку використовуємо для того, щоб гарантувати безпеку нашій угоді. І в цьому випадку, що відбувається? Наш стоп-лосс стає для нас вигідним, тому що ціна відкриття нашої угоди буде транслюватися як саме приблизно тут, якщо ми будемо заходити на рівну суму. Ми стоп ставимо за ордер блок, як завжди, на декілька пунктів вище, ніж сам ордер блок. І тейк уже по контексту визначаємо та отримуємо відпрацювання даної зони в 70%, як ми й говорили. І так, перейдемо до графіку. Нашою зоною POI може слугувати ось ця зона. Зараз я її відмічу як Point of Interest. Зараз ми розберемо, чому саме тут. По-перше, як ви бачите, тут знаходиться у нас ордер блок. Під ордерблоком є невідпрацьований імбаланс ціни, тому ми можемо використовувати цю зону як point of interest. Якщо ціна підійде до неї, ми будемо відкривати наші угоди саме від цієї зони. Я сподіваюся, це було для вас зрозуміло. А якщо у вас залишились будь-які питання по зоні POI, будь ласка, пишіть їх в коментарі, та ми дамо відповідь на них. Для того, щоб дізнатися більше про концепцію, якою я торгую, переходьте на мій канал та дивіться мої інші відеоролики, вони будуть для вас дуже корисні. Обов'язково підпишіться для того, щоб не втратити таку інформацію. Але найцікавіше відбувається в Телеграмі. Там ми публікуємо свої сетапи та отримуємо додаткову порцію інформації стосовно торгівлі на ф'ючерсах. Переходь та заціни результат. А я буду з вами прощатися до наступного відеоролику. Всім профітної торгівлі! Пока!